Друзі, вітаю вас на каналі Сейчас. Підписуйтесь і, звичайно, діліться своїми думками в коментарях. Мене звати Андрій Стельмах і це військовий огляд станом на ранок 9 квітня. Перш за все, хочу розпочати із знищення російського корабля, нестандартного ураження, не в Чорному морі, без застосування ракет чи безекіпажних катерів. Наше головне управління розвідки оприлюднило відео малого ракетного корабля «Серпухов». Це в нас проект «Буян-М», і стояв він взагалі біля Калінінграду на базі в Балтійську. З короткого повідомлення нашого ГУР, де було сказано лаконічно, 7 квітня 2024 року на території військово-морської бази ворога в місті Балтійськ внаслідок пожежі виведено з ладу ракетний корабель «Серпухов». Через загоряння всередині ракетного корабля повністю знищені його засоби зв'язку та автоматизації. Відновлення боєздатності Серпухова потребуватиме тривалого часу. Ось так виглядає цей ракетний корабель. І також далі по відео від ГУР бачимо план і відділення цього корабля. Ось одне з них. Якась невідома речовина спалахує моментально, хтось її, цей пакет туди таки дай поклав. Де-де, а в Балтійському флоті цього явно не чекали. Друге питання: на кораблі ж повинні бути системи пожежогасіння в разі навіть задимлення. Це все ж таки військовий корабель. Але, як повідомляє знову ж таки наша розвідка, на ремонт в росіян піде чимало часу. До речі, цей Серпухов 7 років тому плавав в нашому Севастополі окупованому.
Пятым в серии «Буян-М» является малый ракетный корабль «Серпухов», следующий за «Зеленым Долом». Этот корабль также построен в Зеленодольске. Ровно год назад корабль прибыл на Черноморский флот, осуществив переход по реке Волга и Азовскому морю. В 2016 году корабль выполнил задачи боевой службы в Восточном Средиземноморье. Сегодня среди передовых военнослужащих корабля командованием отмечаются старший лейтенант Станислав Походачев,
А більше того, цей Серпухов – це новий російський корабель, насправді. Він був спущений на воду лише там в 15-му році і є одним з 4 кораблів цього проєкту «Буян-М» на Балтиці і, по факту, одним з 11, які на цьому Балтійському флоті оснащені крилатими ракетами «Калібр». І, як говорив коментатор на цьому відео, Серпухов запускав ці «Калібри» в Сирії. Побудували його на Зеленодольському цьому суднобудівному заводі. В нього водотонажність вже збільшена, 949 тонн, і до кінця 16-го року він справді перебував в окупованому Севастополі в складі Чорноморського флоту, потім його перевели на Балтійський. Власне, це відео, як ми бачимо, його останній парад в Чорному морі, а що трапилось з ним вже в Балтійську, ми теж переконались. Але, друзі, хочу коротко розказати про нову проблему саме в нашому Чорному морі. Дивимось на ось цей скрін. Біля узбережжя Румунії знайшли безекіпажний катер, перероблений зі старого пошуково-рятувального судна. Ось так виглядає це рятувальне судно, яке витягнули з води. На катері було встановлено бойову частину від протикорабельної ракети «Терміт». Управління судном здійснювалось за допомогою терміналу супутникової передачі Starlink. Росіяни, звичайно, одразу заявили, що це наш, український, але ми вже якось розбирали з вами детально наші безекіпажні катери, це і Sea Baby, і Мамай, і Магура В5. Вони не несуть пускових ракетних установок, виглядають зовсім по-іншому, і по факту вони катери камікадзе, а Starlink і в росіян є. Ще на початку цього року, що я хотів розказати, на берег в окупованому Криму було викинуто, здається, два безекіпажних катери, вони були дуже схожі на наші, майже вцілілі, і, звичайно, що росіяни їх одразу взялись вивчати. Як результат, ми бачимо, катер з російською протикорабельною установкою прибуває до берегів Румунії. Швидше за все, над ним просто втратилось дистанційне керування, але це насправді тривожний дзвінок, оскільки ви чудово знаєте методи Росії, їхні безекіпажні катери наш флот не потоплять, бо в нас його особливо немає. А от корвети Ада, той же Іван Мазепа, які виготовила для нас Туреччина під наше замовлення, вони там і залишаються, тому туди росіяни навряд посміють заходити, і, ну, відповідно, реакція Туреччини буде гострою. Тому що може стати першочерговою ціллю для цих російських катерів, якщо вони їх таки створять і почнуть робити їх в серійному варіанті, їм нічого по факту не завадить знищити якийсь зерновоз, судно, яке перевозить наше зерно з портів Одеси, і при цьому звинуватити, що це зробила Україна. Це ми вже проходили, тому така небезпека насправді існує. І, до речі, коли американські безпілотники повітряні, типу там Grey Eagle, вони часто супроводжують вантажні судна інших країн для спостереження і нагляду. Тому мені здається, що коли ми побачимо російські безекіпажні катери, то цим безпілотникам таки краще носити, мабуть, озброєння і протикорабельні ракети. Тому що, як на мене, завжди краще заздалегідь випередити ситуацію, ніж поки от трапиться така трагедія, бо на цивільних вантажних суднах перебувають десятки, то й більше сотні моряків, і причому це будуть моряки вже не наших країн.
Працюємо із картою далі, але вже переходимо до нашого наземного фронту. Дивимось на Бахмутський напрямок. Тут збільшилась сіра зона в районі Богданівки, а в Іванівському, навпаки, більш-менш ситуація стабілізувалась, а от якраз в околицях Часового Яру є інформація, що ворога вдалося вибити на 200 метрів ось з цієї ділянки, тому бачимо, що ситуація має змінний характер. Росіяни після масованих штурмів, якщо і зможуть влізти там на декілька сотень метрів, то закріпитись на постійній основі наші підрозділи їм не дають змоги, а всі масові механізовані штурми ворога закінчуються переважно для них великими втратами в техніці, частина інколи відступає. Чого в них достатньо, так це людського ресурсу. Ми вже вчора розбирали відео, як на одну БМП вони саджають більше 20 піхотинців, кидають їх в останній штурм. Коментують, до речі, ситуацію в Часовому Яру і наші військові, офіційні представники. Зокрема, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Денис Нагорний. Він говорить, що російські військові стягують велику кількість артилерії, попри те, що йде широкомасштабна контрбатарейна боротьба, максимально залучають вороги також тактичну авіацію. Ми знаємо, що вони масово скидають керовані авіаційні бомби, і саме вони проходяться в великій кількості саме на Часів Яр, і також вони масово застосовують бронетехніку. І якраз Нагорний говорить, що туди в цю броню набивається по 20-30 бійців, вони їх називають мурашники на гусеницях, і ця броня намагається максимально підвести своїх бійців до лінії зіткнення, щоб вони, власне, розпочали штурм от в цьому районі. І, власне, про мурашники мається на увазі той же ряд матеріалів, які ми з вами обговорювали раніше, якраз в Богданівці, до прикладу, в тих же Тернах. Візьму ось це відео, якраз ви пам'ятаєте, як воно виглядало. Тоді їх підвозив російський танк, його уразили, він їх кидає і все. І справді це виглядає як мурашник. Далі підключається вже наша артилерія, відповідно, ці десятки ворожої піхоти ефективно знищуються, в тому числі і нашими касетними боєприпасами. Згадується і про каби, і, на жаль, немає на них впливу. Щоб ви розуміли, ось так виглядає бомба ФАБ-500. До речі, є ще і ФАБ-1000, і ФАБ-1500. І ви знаєте, що нещодавно з'явилася інформація, ще раз покажу цю бомбу, що росіяни вже виготовляють ФАБ-3000, тобто 3 тони вибухівки. Їх справді важко збивати. Зараз я навіть покажу детонацію.
Ось так проходить звукова хвиля, і в умовах міської забудови вони несуть надзвичайно великі руйнування. І я говорив, що їх важко збивати, тому що каби, перш за все, вони не залишають ніякого там теплового сліду. Тому в цьому випадку найкращий варіант – це, перш за все, знищення російських бомбардувальників, які ці керовані авіаційні бомби запускають, і їм це виходить робити за 40-60 кілометрів від лінії фронту. Тому для цього нам потрібна більше далекобійної ППО, більше патріотів, і це в нашому випадку і системи SAMP/T, IRIS-T, ну і, звичайно, F-16, які зможуть на це значно швидше реагувати і відігнати російську авіацію там за 150 кілометрів від лінії фронту. Відповідно, вона вже буде боятись настільки близько підходити і так масово засипати наші міста цими бомбами. А поки що ворог, на жаль, цим активно користується. Ось це зараз наступне відео відзняли росіяни в своєму командному пункті, і вони не можуть зайти в Часів Яр, і тому просто зрівнюють його із землею.
Обратно в сторону, вправо, вправо давай, вправо. Такой красивый Часов Яр я еще не видел.
Да, вот так вот ребята борются, заходят.
Тепер перейдемо вже до Лиманського напрямку, коротко поговоримо про нього, який теж пріоритетний в росіян, насправді, зокрема, ось цей сіверський виступ, тому що це по факту східний напрямок по дорозі до нашого Слов'янську і Краматорська. Якщо в районі Часового Яру росіяни будуть пробувати йти на Костянтинівку і таким чином з півдня підійти до Дружківки і Краматорська, то це якраз цей сіверський виступ, це східний напрямок. В Серебрянському лісництві ми не маємо змін по карті і доволі давно. Так само в районі Білогорівки, там росіяни регулярно штурмують механізовано, несуть втрати в бронетехніці, не говорячи вже про особовий склад. І також схожа ситуація поблизу Ямполівки і Тернів. Ці два маленьких селища стали проблемою справжньою для росіян. В принципі, як і річка Жеребець, яка ось тут проходить, вони не можуть її форсувати. Вчора, зокрема, ми розбирали з вами відео, де наші підрозділи по-справжньому розібрали масовий штурм росіян саме на Терни, де було знищено більше 10 одиниць техніки, і з'явилися, до речі, деталі цього штурму від наших азовців.
Під час цієї невдалої атаки росіяни там загубили, втратили повністю справний і дієздатний танк Т-72Б3М. Екіпаж ворожого танка тоді покинув машину на полі бою, їх теж ліквідували. А от за танк стали думати наші командири, продумувати операцію евакуація. Два наших танкісти з позивним Тенор і Байдар затрофеїли цей російський танк і принесли туди декілька своїх акумуляторів, завелись і поїхали.
Ну, 4 акумулятора було б неможливо вже туди принести. Це велика група людей і, ну, це дуже важко, тому вирішили 3. На вірочку вирішили взяти 3, підключили 3 і на 3 поїхали. Взагалі, мене визвав командир роти і командир батальйона. Сказали, що є змога витягнути танк трофейний, так сказати, затрофеїти. І показали, де, які там обставини. Ми почали всі разом планувати цю всю операцію. Момент, хто може сказати, у нього типа мотор не работал, работал. Вот это просто главный вопрос.
А в мене ж все просто, я <laughs> ж в армії. Прийшов наказ, прийшов ротний, сказав, так-то і так-то є танчик, який треба витягнути. Я кажу, ну, як треба, то поїхали. І, напевно, по-перше, треба було сказати, що те, що ми його витягнули, те, що ви зараз у нас інтерв'ю берете, то, ну як, це вже фінальна стадія виконання, яку ми просто довели до кінця. Це було логічне завершення цієї операції. Операції, яку готувала, <laughs> ну, дуже багато людей. Те, що ми два просто на наше обличчя ви бачите, це нічого не означає.
По правую сторону, то есть надо будет влево.
Да, смотри.
Ну, то есть назад все равно придется, слышишь, подсдать и типа уехать влево.
Да там хуйня. Там можно просто на месте. Я думаю, баху похуй.
Спочатку взяли двох людей з екіпажів, які підуть. Їм запропонували, сказали, є от така от можливість спробувати це зробити. Вони кажуть, звісно, давайте спробуємо. Коротше, хлопці пішли. Це була перша спроба вночі. Спочатку проходили там сапери, тому що там міні-загородження, все інше. Вони змогли дізнатися там якісь обставини, при яких він заглох, тому що з дрона ти все не побачиш. Ти просто бачиш, що він стоїть, що він там щось врізався.
Зрештою, так це виглядало. Справді чудова операція, і тепер цей танк вже стрілятиме в сторону окупантів і працюватимуть на ньому наші вже екіпажі, наші бійці, наші танкісти. Окремо і поговоримо про наші проблеми, на які, на жаль, звертають увагу останній місяць, останніх взагалі два, можливо, це і аналітики, люди, які консультують наші підрозділи регулярно. З'явилась невтішна інформація про те, що у відносному тилу було знищено два наших РСЗВ «Буревій». Ось так вони виглядають. Це модернізовані реактивні системи залпового вогню, які чудово себе показують на фронті. Пишуть, що росіяни їх знайшли в нашій Харківській області за 50 кілометрів від лінії зіткнення. І перш за все проблема полягає в тому, що російська розвідка все частіше почала залітати вглиб нашої території, з неї все і починається, і, на жаль, це вже не вперше, якщо пам'ятаєте, в середині березня стало відомо про можливе влучання в нашу ППО «Петріот». Про це написав журналіст Юрій Бутусов, і він сказав, що «Петріот» теж було уражено за 50 кілометрів від фронту. Тоді командний пункт і радар не пошкодили, але там, на жаль, загинули наші оператори цих систем. І почали виникати запитання і в аналітиків, і в оглядачів, і в суспільство загалом, як таке могло трапитись. «Петріот» тоді не зреагував, тому що він стояв в похідному положенні, не був розгорнутий. Росіяни швидко по ньому випустили аж 3 ракети «Іскандер», тактичний комплекс, і там швидкість цієї ракети понад 2000 км в годину. Відповідно, навіть затримка цієї нашої колони в 10 хвилин, вона дала змогу росіянам за 50 кілометрів від лінії фронту швидко навестись, і це стало фатальним. Говорили тоді, що «Петріот» мали прикривати наші ЗРК малого радіусу дії, та ж «Стріла-10», яка працює насправді по російських безпілотниках чудово, але тоді не говорили, що було ці системи, і про нову тактику росіян ми теж зараз поговоримо. Знову ж таки, тоді над нашим ППО знову залетів безпілотник російський «Суперкем». До прикладу, по цьому БПЛА нещодавно відпрацювала наша «Стріла». Ось так це виглядає.
І от тоді, після ураження нашої ППО, через буквально тиждень ідентична історія, росіяни знову проводять атаку відносно тиловій там прифронтовій зоні, теж за 45 кілометрів від лінії фронту, де вже касетним боєприпасом накривають наші три гелікоптери Мі-8, які зупинились для дозаправки. Одній нашій мішці тоді вдалося покинути цю зону ураження, а решта два пошкоджених ворог вже повторно уразив двома високоточними, це були авіаційні ракети. І тоді знову був безпілотник «Суперкем». І постало питання, як вони туди долітають повз наш РЕБ, і це питання залишалось відкритим. І зараз уразили знову ж таки ці наші два РСЗВ «Буревій», знову безпілотник в тилу. Звичайно, у нас не вистачає засобів РЕБ, щоб перекрити таку велику лінію фронту, не вистачає засобів ППО, як малої, так і середньої дальності. Але, до прикладу, волонтер Серж Марко пише про те, як саме росіяни залітають в наш тил. Зараз я це знайду. От їхній борт злітає і переходить в радіомовчання, пролітає дистанцію в 30-40 кілометрів і тільки тоді вмикається вже безпосередньо в нашому тилу. Тобто вони летять, виходить в режимі радіотиші. А от в тилу вже практично полігонні умови, немає достатньо наших ребів, тобто вони там спокійно літають. А поки наші його виявлять і наведуть зенітні комплекси, то росіяни вже передали координати для ракет і можуть їх запускати. Тому, що говорить Марко? В нас є засоби радіоелектронної боротьби, які називаються «Нота», українське виробництво, до речі. Відповідно, він закликає, що їх потрібно відтягувати трохи від першої лінії і скоординувати з рештою РЕБ вже в ешелованій обороні, щоб зменшити час реакції на появу російського безпілотника і, відповідно, його подавити за мінімально короткі терміни. І раніше ми також спілкувалися з Сергієм Флешем. Він теж говорить про мінімальну реакцію, говорить про маленькі такі засоби радіоелектронної розвідки саме, а не подавлення, саме розвідки. А називаються вони «Цукорок», і вони буквально виглядають десь на рівні як безпровідні навушники. І вони, коли по частотах бачать російський там безпілотний авіаційний комплекс, вони починають сигналити. Тому він теж закликає, що потрібно там максимально намагатися насичувати фронт такими засобами і, власне, реагувати на зміну тактики росіян в аеророзвідці. Всі до цього закликають і надіємося, що певні кроки такі будуть зроблені. І я впевнений, що це вже розглядається і внесено для швидкого реагування в наших і тилових районах. Тому, друзі, на цьому в мене все. Таким був огляд на сьогодні. Ми з вами зустрінемось вже завтра. До зустрічі!